Хопля. Відро з кришкою. Флагман Армадейл. Відро з кришкою 3 в одному. Приїжджаємо на рибалку. Тут у нас прикормка. На рибалці замішуємо прикормку з рибалки, грузимо сюди рибу. Їдемо додому. Можна придбати його в трьох розмірах. Цей варіант самий широкий, тут 35, і самий малий по висоті 13 см. Сюди можна засипати 2-3 пачки прикормки, замішати, закрити. Вона тут не буде висихати і все буде окей. Друзі, всім добрий день, всіх вітаємо. Рибацюги, не рибацюги, але всі, кому цікава рибалка. Але ж я бачу, тут всі такі, а інакше чого ж заходити на канал про рибалку? Ми розпочинаємо. Сьогодні такий жаркий день видався. Приїхали ми на річку Інгулець половити карася на флет фідер, на флет кормушки. Зробив такі дві кормушечки, вони такі, бачите, широкі, особо не важкі, 60 грам, але широкі. Тобто так будуть падати на дно, вони сильно в ґрунт вгрузати не будуть. Я вже давно ними користуюся і дуже задоволений. Флет у мене стоїть на кусочку такого товстого шнура. Тут у мене стоїть вертлюжок з бистроз'ємом, і цей відбійник закриває його так, щоб не зліз повідок. І на кінці повідок коротенький, сантиметрів 6-7, маленький гачок. Отаке в мене буде оснащення. До речі, такий відбійник разом з бистроз'ємом можна придбати в такому наборі. Тут їх три штучки. Три відбійника, три бистроз'єма. Посилання я залишу, кому цікаво. От такі будуть у нас оснасточки. Ловить буду на два фідера. Що ж, йдемо розкладатись. Беремо водички. І робимо перше зволоження. Ще вже вроді хватить. Хай першу порцію впітає.
І так оставляємо його хвилин на 5. Вітер південний, кажуть, що це недобре. Замішав прикормку, поки настоїться. Прикормка у нас сьогодні буде мед ваніль. Думаю, що вона сьогодні спрацює. Ну і що буде далі, подивимося. Так, ну що. Время пройшло, о, висохло. Взяла в себе водичку. Опа. Добавимо ще. Добавимо ще. Яке хороше відерце. Довго я про нього мріяв. Нарешті придбав. Води більш не треба. Треба йому постояти. Ловить буду на плаваючу насадку, а точніше на чесночний кук. Або пуфік, як кому нравиться. Ну що, готово. Прямо туди і вкину. Який запашок. А який запашок. Опа. І все. Готово. Прикормка розпадеться і пуфік вийде наружу і буде лежати прямо в центрі прикормки. Все, перший пішов. Десь на ту деревину. Далеко залетіло, ну ладно. Начнемо пробувати з дальньої відстані. І другий пішов. Так, трошки ближче, там десь там трава, помню, була. Трава нам не треба геть. Подивимося, якщо зараз притягну траву, то треба кидати чи ближче, чи далі. Все. Перезакинемо. На насадка є. Ніхто не клював. Ставлю свіженький Ось і все. Як медове печиво. Оп. Ось така буде кормушенця. Пішов закид. А коло мене, до речі, рибачив ось Світа на кормачки.
Всім привіт.
Вже піймала одного карася.
Так.
Поки я тут розглагольствую та мішаю прикормки. Ну і вже є. Ну, не зря кажуть, убійця карася. От він і убійця, вже одну піймала. А ми поки що чекаємо.
1-0.
Покльовка була?
Ну, та вроді так сила навіть. А ні, щось є.
Є?
Нормально.
Ну, да витягуй так.
Не пойму.
Ага, щось є. Карасик, мабуть, невеличкий. Подимай.
Ні, я тут.
А, козлик.
Так покльовка, я побачила оттуда.
Лежи. Щось карасик перестав клювати. Карась щось ближче до обіду перестав геть клювати. Поставив я фідерну кормушку, зараз на пліточку закинемо. Карасик закрив рота і сказав, все, сьогодні я не клюю. А воно якось сидить так сумно. Так, може, плітка зараз нам настрій підніме. Клюнув хтось, представляєш?
Там хтось є? Не ти пішов?
Завалив все. Та ні, нема нічого.
Стой, подожди. Ти.
Та що це він так дьорнув?
А?
Це карась.
Ти що? Ти знімаєш?
Ти який здоровий.
Ти знімаєш?
Да. Ти представляєш, він завалив все.
Я не поняла.
Всі вудочки, друзі, дивіться, все валяється.
Я вообще нічого не поняла, що сталося.
Я в захваті.
Глянь.
Гордись, який карась. На флет.
Оце да.
Та це десь під кіло.
Там є в машині веса у нас. Я так злякалася, я думала, я зв'язала тут.
Оце номер.
От вам і флет фідер. Сиділи, сиділи, нічого. <laughs> Завалив наші всі удилища. Тш, тихо, тихо. Дивіться,
Я виматую це?
це я в шокі. Я такого ще не бачив, щоб хтось.
Я виматую це?
<laughs> А?
Гуся. Виматую?
Виматуй. Оце да. Оце карась.
Так.
Ось бачите, на флетик. На флетик, на чесночний кук. І отакий карасіще.
Удочка поїхала, да? Нести?
Поїхала удочка.
Ні, воно все завалилось.
<laughs> Все завалилося.
Воно все завалилося, а потім я ж дивлюся, удочка кудись їде.
Я ж збирав собі речі потихеньку. Ти який.
Ну, грам 800.
О, дядько який.
Ну, жарко не робила.
Так.
Корова.
Ну що ж, прикормочка все ж таки, друзі, спрацювала. І не як-небудь, а такий добрий карасик. Ванілька з медом. Вирішили їхати додому. Сидю, збираю речі, коли оце все, вудочки, ті подставки, все поїхало в воду. Я дивлюсь, шнур пішло натягувати. Оце да, оце цирк. Ящірка сидить, взагалі мене не боїться. Це, друзі, звісно, добре, тільки він у нас єдиний. Просиділи всю рибалку і дождалися цього єдиного карася. Але якого? Ну, а ми все-таки продовжимо збиратись, так що всім пока, до зустрічі!